Привітики, великі привітики, мої дорогі друзі. Сьогодні четверта частина летсплею, який я знімаю. Ось. Надіюсь, ви скучали, надіюсь, ви чекали. На каналі вийшло нове відео. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Ссылку я, на жаль, не зможу залишити, але все рівно погортайте канал і подивіться. Я маю дуже хороші новини. Сьогодні я іду і забираю свій iPad з ремонту. На кінець то я зможу нормально монтувати відео, довго відео монтувати. Ось, у мене буде пам'ять, я, коротше, буду щаслива. І все. І мене це дуже радує. Я дуже рада, що скоро мої відео стануть якіснішими і всяке таке. Ну, хто не знає, як я зробила цей світ, раджу вам перейти в передостанній летсплей, третій. Але він далеко ще не передостанній, він буде десь. Одним словом, ще буде багато летсплеїв. Тому, хто переживав, не переживайте. Так. Сьогодні у мене десь в 3 чи 4 рази більше кращий настрій, тому що мій iPad не працював рік чи два. Ми забули Apple ID, а без Apple ID iPhone це просто кусок желіза або просто телефон, який зламаний, який неможливо відновити. Тобто без Apple ID це просто телефон. І який <laughs> причому не можна ніяк взламати. Ось. І я до останнього думала, що цей iPad якось поремонтують, він буде мій. Але мама сказала, що йому вже кінець, тому що без Apple ID це справді просто нічого. І на кінець то його китайці, дякую вам, боже мій, китайці, дякую велике вам, хоча думаю, що це не дивитесь, придумали нову технологію, можна взламувати iPad і без Apple ID, і тепер, але якщо тобі взламають його, то далі не можна вставляти сім-карту. Ну, тобто вставляти, я думаю, можна, але вона не буде працювати. Але мені на це все рівно, головне, що в мене тепер є iPad, буде через буквально годину-дві, як вийде це відео, навіть раніше. Ось. Тому я надіюсь, що ви теж радуєтеся, тому що скоро справді будуть реально круті відео.
Реально класно оброблені. Тому що я не можу на телефоні все це монтувати, тому що на телефоні немає пам'яті. Якщо я знімаю летсплей, я не можу цей летсплей на телефон скачати, тому летсплеї виходять без монтажу. Ось. На компі я теж не можу, тому що я пробувала, годину за компом просиділа, але файли туди перекачати таки не вдалося. І на айпаді буде така, як треба, ширина, тому що телефон має дуже малесенький екранчик, і мені це теж дуже незручно працювати на дуже малесенькому екранчику. Так ось, далі на айпаді у мене буде достатньо пам'яті, тому що там жодного відео, там взагалі був один-два додатки, які я видалю, тому що вони мені ні до чого. Apple ID я вже запам'ятаю. Я надіюсь на це. Так, чому я не можу рухатись вперед? Ей! І плюс телефон, на ньому захисне скло. Скле. Воно постійно тріскане і постійно мені дуже тяжко управляти, тому що воно постійно тріскане і кнопки дуже сильно глючать. Ось. І через це дуже незручно. У нас тут вже з Сонею, Соня посадила невеличкий сад, я трішки переставлю їх місцями. Цей сад. До речі, хто не знав, я думаю, що це знали багато летсплеєрів по Майнкрафту, знали це багато. Так от, якщо ти... Боже мій, чому я все забуваю? Так от, я таки забула. Ну, ладно. Пек. Як тільки згадаю, скажу знову. Зараз буду смажити геть чисто все м'ясо. М'ясо, як дехто каже. А, точно, я згадала. Треба ставити дерева на відстані для того, щоб дерева швидше, ну, для того, щоб вони взагалі росли. Чи краще, чи швидше, я не можу вже сказати. Але для того, щоб справді вони росли, треба їх ставити на великій відстані. Бо по-інакшому вони просто там будуть стояти, їхні відростки. Таке рум'янисте м'ясо, не то, що це от, що ще не зготоване біле, таке якесь сире.
У мене заїла в голові пісня, жахлива російська пісня. Вибачте, я не проти росіян. Ось, але я вообще ненавиджу російські пісні. Вот. А ця пісня прям так заїла, що прям аж заїла. А ще мені здається, що назовні, ну, тобто, там на вулиці падає дощ. Через це мені буде страшно нести свій айпад додому. Але спочатку взагалі я маю зняти летсплей. Блін, я подивилася Брайан Мапса і тепер буду говорити макарони труби. Летсплей. Боже мій. Обожнюю Брайана. Такушки. Я надіюсь, що воно записує взагалі цей екран, тому що це буде повністю дивно, якщо воно не записує. А, і ще хочу вибачитись за те, що ви інколи не знаєте, що тут коїться, а коли ви бачите летсплеї, то ви, можливо, розумієте, що ви не бачили, як будувалось одне або інше, або як просто робилось одне або інше. І за це я прошу велике пробачення. Я просто, коли я стараюсь знімати геть чисто все, але інколи ці частини не можуть вийти, тому що вони якось погано вийшли, там поганий звук, ще щось. Ось. До речі, ще хочу попросити пробачення за те, що я інколи кажу всякі погані слова, так як твою мать. Не знаю, що ще. Нафіга в своїх відео. Я просто не матюкаюся такими матами-матами, я матюкаюся такими м'якими матами. Тобто твою мать, нафіга, всяке таке. Но не сприймайте це всерйоз. Я не можу просто відвикнути. Вот. Тому час від часу ви будете <laughs> чути в моїх летсплеях слова, і не тільки в летсплеях. Такі слова, як твою мать, і всяке таке. Не можу просто ніяк відучитись їх казати. Так. Я, до речі, не думала, що від одного кусочка свинини може так сильно піднятись їда. Ну, тобто ХП. Шки.
Я, до речі, той слайм, я думаю, що багато кого побачили ту розпаковку слаймів. Ось, де була так само я. Ну, це логічно. Так от, я вам показувала рожевий слайм, якому дала оцінку, здається, 5 із 10. Так от, я його так розім'яла, я додала ще сьогодні зубної пасти, він тепер такий шикарний і сіро-фіолетового кольору. Вот. Но моя оцінка 5 не змінюється, тому що, ну, дам 6, але не більше 6, тому що я в кінці кінців пасту додала, без пасти він все ще, коли різко його рвати, ну, різко тягнути, він рвався і всяке таке. Угу. До речі, сьогодні у мене на кінець-то заряджений телефон. У мене раніше була привичка перед сном завжди ставити телефон на зарядку, все очищати, очищати пам'ять і все це. Але буквально от пару місяців назад щось сталося. Ні, не пару місяців, пару тижнів назад я перестала ставити телефон на зарядку. Тому я його тепер ставлю в день. Ого! Тут тільки що <laughs> був росток. Як я пройду? Так от, я його не ставила на зарядку вночі, тепер я його ставлю на зарядку в день зранку. Всяке таке. Ви знаєте, мені треба зробити курятник, але я не знаю, як туди кур привезти. І це дивно. Ні, типу, я знаю, їх можна яйця збирати отак от. І потім ці яйця випускати, і, можливо, з них вилупляться кури, які потім підростуть і знову будуть цей. І будуть знову випускати яйця. Но цих кур треба годувати, тому спочатку. О, точно, у нас же ж є тут насіння. Ну, рости!
Так. Чому раніше з кожної цієї штуки, от я грала, я не розуміла, для чого було то насіння, тому що я грала раніше, давно в дитинстві, тільки в креативі. І я не розуміла, для чого мені це насіння, тому що у мене була їда, якби я грала в виживання, мені треба була їда, я би знала, що з цього насіння робиться пшоно і не можна кормити кур. Але я цього не знала, я просто не розуміла, я їх постійно викидала кудись, або просто ставила в сундук, і у мене їх назбирувалося з кожної цієї травинки, у мене вони назбирувались, вот. І я їх просто збирала, збирала, збирала в сундук, потім назбирувалось 64, а я не розуміла, для чого вони мені. Просто от реально. Ну я думала, що ну насіння, ну і що мені з ним робити? Їсти його не можна, не знаю, <laughs> пити його не можна, хоча ніяке насіння пити не можна. Ось. Тому я, як і казала, постійно відкладувала його в сундук, а потім в сундуку назбирувалось стак, потім другий стак, потім третій стак, я його викидала кудись, віддавала. Ви знаєте, от коли ти вудочкою ловиш рибу і тобі попадається оця от отруйна риба, я її постійно ну, от я ловлю, коли вже моя рибалка підходить до кінця, я просто збираю всі ці отруйні риби і збираю всіх цих отруйних риб і їх викидаю в річку. Так от я насіння теж якийсь час викидала в річку. Тепер я, наоборот, капець як рада, коли воно у мене є. Тому що пшоно, з пшона робиться хліб, з хліба робиться ситність. Шкода, що тільки масла нема, так би бутербродики були. О, курочка, курочка, знеси її. <laughs> Їх ще можна на повідку приносити в курятник. Але я хочу такий курятник, щоб він був прям отак, щоб курам звідти неможливо було вийти. Але мені можливо було зайти, щоб вони всі не повтікали. Я переважно робила такі курятники, як віддільний просто будинок. От щоб вони звідти не повилітали. Але потім поняла, що кури в Майнкрафті не вилітають. Хоча може бути, але я думала завжди, що вони не вилітають. І думаю, що мої думки правильні. Так от, як тільки я почала, ну, я побачила летсплей Юліка. І поняла, що якщо навіть курам поставити маленький забор, вони будуть жити. Їм буде все нормально, вони будуть жити, коротше. Вот.
Тому я тільки що вирішила собі, що зроблю такий курятник, який буде маленький, але нормальний. Жити можна курам, не мені. Я в курятнику жити не буду. Там я коли приїжджала в село, і бабушка мене просила, російське слово, бабуся мене просила піти і піти і принести їй пару яєць з курятника, я завжди така: блін, знову цей курячий запах. І така: блін, ну не хочу туди йти. А потім змирилася з цим. Ну, не зовсім таки змирилась. Я все ще не люблю ходити в курятники, тому що там жахливо пахне. І завжди, коли мене просять піти в курятник, я стараюсь закривати ніс чим тільки можна. Ну, взагалі мене не просять, мене просила бабуся один єдиний раз в житті принести яйця, тому що, блін, тому що якщо я зроблю щось не так, і яйця впадуть, а бабуся така: що? Яйця впали. Короче, <laughs> це тяжко. Не люблю запах курятника. Ніколи не любила і зараз не люблю. Угу. Це плюс. Це два в одному. Це ти дістаєш спочатку насіння. Це перший плюс. А друге, ти дістаєш пшоно. То можна кормити кур, садити ще одне пшоно і їсти хліб. Вот як. А моє пшоно вже виросло тільки. Ай, для чого Соня це зробила? Ну да, його можуть стоптати. Свині. Тобто монстри. Все. Вот ви получаєте одне пшоно і три насіння. Що ти, Тая, сама собі город топчеш? Як не стидно тобі город свій топтати? А хтось, тобто ти його садив, а ти його топчеш.
Так, ладно, я ще висажу цей цукрову тростину. І візьму камінь. Вот, я з камню буду робити все це. Нічого собі! Скільки коштує? Та я швидше з цих камнів все построю. Мені нормас. Для чого я це сказала? Я згадала цю пісню. Це Тарас, йому нормас. А це Сава завжди красава. Ну, смішно, да. Там же ніч, я не вийду. Це був якийсь реп. Реп. Треба, от ви знаєте, засинати на середині ночі, коли вже всі монстри вийшли, позіхають собі, а ти такий гоп! Вони вже, тобто, вийшли, а ти після цього, як вони вийшли, такий гоп, засинаєш, гоп, просинаєшся через пару хвилиночок, навіть не хвилиночок, секундочок, а вони всі такі: "Ой, а чо вже день? Ой, а я горю". І горять вони в аду. Блін, от, от. <laughs> Не, не, ой. Ну, смішно вийшло. Прям сміюся. Блін, мене цей забор бісить. Я не можу кожного разу проходити, відкривати, закривати, відкривати, закривати, відкривати, закривати, відкривати, закривати. Що можна робити з пір'я? У мене сестра включила в кімнаті. Це, як він називається? Включила в кімнаті вентилятор. А я чую і ну, я виходжу з батьківської кімнати, бо я там сиділа. І. Секундочку.
І так, знову всім привіт. Мені дзвонив тільки що тато, сказав, що мій iPad вже готовий, щоб я підійшла в ту майстерню, і тому що треба мій iCloud і всяке таке. Тому, вибачте, на даний момент я не можу далі продовжувати знімати відео. Я всіх цілую, обнімаю, люблю. Підписуйтесь на мій інстаграм, на мій канал, пересилайте це відео багатьом людям. Ще раз всіх цілую, обнімаю, люблю, всім па-па.